Зберегти пам'ять в Івано-Франківському краєзнавчому музеї оцифровують експонати. Наразі робота триває над Євангелієм тисяча шістсот сімдесятого року. Оксамитова обкладинка стародавньої книги окутана бляхою. В центрі розп'яття Ісуса Христа. По кутах чотири євангелісти, а сторінки прикрашають гравюри.
Це Євангелія тисяча шістсот сімдесятого року, видавництво Львів. Зараз я його буду сканувати. Тобто я спочатку сканую всю праву сторону, потім всю ліву сторону, і потім пересортовую і складаю докупи, щоб це вийшла книжка. Тобто окремо кожну сторінку відцифровую. Тобто я, наприклад, з цим сканером спеціальним, який не пошкоджує сторінки, тобто він нависає над стародруком, я його сканую, отримую скан.
Оцифровує музейні експонати студентка Ярина Захарова. Робота, зізнається, не складна, проте вимагає багато терпіння, відповідальності та уважності. Адже сама книга дуже давня та крихка, а також має велику кількість сторінок.
Наприклад, оце Євангеліє, воно зберігалося виключно в фондах, воно його навіть не було в експозиції. А так я його зараз оцифрую, розміщу в інтернеті, і будь-який дослідник, який цікавиться цією темою, зможе його відкрити, перегортати, передивитися всі сторінки. Оцифрування важливе для збереження культурної спадщини в першу чергу, адже фізичні артефакти з часом пошкоджуються. А так ми певною мірою консервуємо ці артефакти.
Проводять роботу в межах проєкту Memory Savers. Питання оцифрування музейних фондів, кажуть фахівці, як ніколи актуальне. Адже у час, коли ворог знищує цілі культурні установи, слід подбати про їх збереження. І зробити це можливо, створюючи цифрові копії унікальних експонатів.
На початковому етапі ми працювали з архівом УПА, до складу якого входили листівки, брошури, звіти. Також ми зрозуміємо, що цей архів УПА був знайдений в селі Поточище Городенківського району на Івано-Франківщині в бідоні. І так як і стародруки, папір є крихким, і ми вирішили саме розпочати з оцифрування цього архіву. Наступним була оцифрована «Русалка Дністрова». У нас в експозиції відділу історії міститься ця, цей примірник, один з рідкісних примірників «Русалки Дністрової». Був також оцифрований буквар Йосафата Кобринського, служебник тисяча вісімсот сімдесят третього року.
Загалом оцифрувати вдалося вже близько сімдесяти дев'яти об'єктів. Їх виставлять на міжнародній цифровій платформі. Там можна прочитати опис і побачити, який вигляд має предмет. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.